Як дівчина з Калуша збудувала національну мережу, маючи всього 1 тисячу позичених коштів, а також будучи на п'ятому місяці вагітності. Здавалося б, це неможливо, але це є реальність. Вітаю! Мене звати Оксана Тимків, і я засновниця національної франчайзингової мережі центрів раннього розвитку «Мудрик». Мій шлях в бізнесі почався близько 12 років тому. Я була вагітною на п'ятому місяці і зрозуміла, що більше не можу сидіти в декреті. Мені хотілося розвитку, і мені хотілося, щоб всі матусі в Україні знали про важливість раннього розвитку. Саме тому я почала свій новий шлях, свій новий етап, де почала власний бізнес. Після перегляду цього відео є можливість отримати мою 30-хвилинну персональну консультацію. Тому дивіться до кінця. Насправді це важко було тоді назвати бізнесом. Це було моє таке хобі, яке я вирішила трішки капіталізувати. Я орендувала невелике приміщення, це було 10 метрів квадратних, на більше приміщення у мене коштів не було. І почала викладати англійську мову для дітей, а також заняття з раннього розвитку для діток від 1 до 3 років. Це те, чим я тоді жила. Це було пов'язане з моїм материнством і з тим, що я дуже цікавилась методиками раннього розвитку. І згодом я почала застосовувати в цьому центрі розвитку вже бізнес-інструменти, про які дізнавалася в різноманітних книгах. Книгах про бізнес, книгах історіях успіху відомих підприємців. І таким чином в 2013 році мені до рук потрапила книга британського бізнесмена Джеймса Каана. Книга називається The Real Deal, вона є тільки англійською мовою. І саме там я прочитала, як він з маленької кімнатки збудував велику компанію в Лондоні рекрутингову, і далі він описав цю бізнес-модель в франшизу і продав це своєму другу в Америку. Я подумала, вау, як круто, є така бізнес-модель масштабування, як франчайзинг. Всі на той момент, це був 2013 рік, знали про Макдональдс, і тому мені десь пазлики склалися, і я подумала, що в загальній масштабній перспективі я б також могла відкривати додаткові філії в своєму бізнесі. Тоді я проживала в Калуші, а згодом я переїхала у Івано-Франківськ. Мені дуже хотілося влитися в бізнес-тусовку. У мене вже було дві своїх філії в Калуші, і, звичайно, я хотіла відкрити цю філію в Івано-Франківську. Основним моментом є те, що я всі кошти, які заробляв мій центр розвитку, далі вкладала в розвиток, в масштабування і тому відкривала все нову і нову філію. Тобто будувала сама уже свою маленьку мережу. І от коли я жила в Івано-Франківську, Urban Space 100, хто з Франківська той знає, відбувалися різні події, в тому числі бізнес-події. І був вечір стартапів, де кожен підприємець міг описати свою бізнес-ідею і залучити інвесторів для того, щоб ріст і розвиток компанії був швидшим. Я пам'ятаю, дуже ретельно готувалася до цієї події. Мені хотілося заявити про свій бізнес, і я бачила велику перспективу в відкритті схожих центрів розвитку в районних центрах міста Івано-Франківськ. Готувалася я до презентації ретельно, знову ж таки, знайшла в інтернеті книгу Гая Кавасакі «Презентація для інвесторів». Там є всього 10 слайдів, на які потрібно звернути увагу і гарно описати все те, як каже Гай Кавасакі, зробити так, щоб інвестор в тебе проінвестував. Саме так будувалися усі презентації Apple, і я взяла цю схему для презентації свого бізнесу під інвестиції. До речі, запис того відео в мене досі є, можливо, колись я його виставлю на цей YouTube канал. Це був 2015 рік. Виступила я гарно, ідею я свою представила гарно, але ніхто з інвесторів в мене не проінвестував, хоча всі підтримали мою ідею. І після цього я подумала взяти трішки інший ракурс розвитку і уже не самостійно за допомогою інвесторів відкривати філії, а шукати таких жінок, як я, матусь в декреті, які цікавляться розвитком, навчанням дітей, піклуються про освіту своїх дітей і також в своїх містах хочуть відкривати схожі бізнеси, схожі центри розвитку. Я створила лендинг за допомогою спеціаліста, якого залучила, і налаштувала Google просування також за допомогою спеціаліста. І через декілька тижнів я отримала свою першу заявку на франчайзинг. Скажу вам, що це було дуже страшно, тому що здавалося, що ще нічого не готово до того, щоб можна було так масштабувати свій бізнес. Але є в мене така нотка авантюризму, і зрештою в мене було 4 власні філії центрів раннього розвитку. Я розуміла, як працювати з персоналом, я розуміла, які методики працюють, і було, в принципі, достатньо інформації, якою я можу поділитися. Таким чином з'явився перший партнер і перший франчайзинговий мудрик у місті Стрий. Це було таке досягнення однієї з великих мрій, до якої я йшла майже 5 років. Тобто з 2013-го, коли я прочитала книжку про франчайзинг, і в 2017-му, коли це вже втілилося в реальність. Далі вже розвиток був легшим, адже коли є класна філія, яка запустилась по франчайзингу, яка успішно працює, у тебе є перший партнер, то далі доносити цінність своєї послуги, свого продукту, своєї франшизи було набагато легше. Таким чином, невеликим темпом, 2-3 франчайзингові центри кожного року ми розвивалися і розвивалися. У мене була велика проблема з делегуванням. Весь цей час я сама працювала, була універсальним солдатом, я сама наймала вчителів, я сама навчала вчителів, я вчила, як працювати адміністратором, як відповідати на телефонні дзвінки. Я вже, правда, залучала вчителів до написання певних програм, але великий об'єм роботи залишався на мені. Тут стався ковід, в мене було 15 франчайзингових центрів, які я ось таким способом відкривала і масштабувала. І я зрозуміла, що дуже складно на відстані дистанційно управляти такою мережею. Я шукала нові шляхи і нові способи управління і роботи.
Так от, стався ковід, і він перевіз нас всіх онлайн. І, відповідно, для моїх партнерів стало нормою, що ми спілкуємося в Zoom, що ми спілкуємося в Skype. І я зрозуміла, що можна бізнес-модель франчайзингу передавати онлайн, і це зрозуміли мої партнери. Мені вже не доводилося їздити в кожне місто на запуск, бо раніше я їздила всюди у відрядження і займалася повністю запуском там тиждень до відкриття цього центру розвитку у іншому місті. Так от, стався карантин, і я зрозуміла, що тепер ми можемо управляти і запускати проєкти дистанційно, але все рівно не відбувався цей такий зріст в планах фінансів, в планах управління моїм часом. Все було дуже хаотично. І тут сталася ще одна знакова подія. Я звернулася на консультацію до фінансиста, і десь на якомусь бізнес-навчанні я почула, що треба писати бюджет фінансовий своєї компанії. І от у 2020 році я вперше написала разом з фінансистом план розвитку компанії, бюджет своєї компанії на рік, де вписала всі доходи, всі витрати, виходячи з того плану розвитку, який я собі поставила. І вийшло так, що для того, щоб найняти 3 працівників в мою компанію, які закриють питання маркетингу, адміністративних питань та методичних питань по роботі з вчителями, мені потрібно кожного місяця відкривати 2 нові філії. Тобто за рік це 20 філій. Відповідно, маючи цю схему, цей план дій, я й почала працювати таким чином, щоб втілити ті цифри, які ми написали, в реальність. Це був найскладніший рік в моєму житті, 2021. Мені здається, що я тоді пахала як кінь або кобила. Було складно. Дуже була величезна тривога, величезна відповідальність за найманих працівників, за партнерів. Таке на грані вигорання, браку енергії і великих таких внутрішніх труднощів і внутрішніх ресурсів. Але результат був фантастичний. Ми підписали в 2021 році 35 нових контрактів. Всі партнери, які входили в мережу, успішно запускалися. Тобто компанія повністю перейшла на абсолютно новий рівень. Це ще пов'язано з тим, що на ковіді, звичайно, ми просіли, і був цей відкладений попит. І от в 2021 році, згадайте, як у вас справи були в 2021 році, був величезний бум і ріст, і економіки, і бажання людей діяти, працювати і відкривати щось нове. От, і відповідно на 22 рік були ще більші плани, ще більші цілі, і дуже багато енергії це все втілити в життя. Але тут сталася війна і знову така величезна криза, з якої треба було виходити. Я, якщо чесно, впала в таку сплячку на перших 2 тижні, і мені взагалі нічого не хотілося робити. Тут також відбувся знаковий момент. В мене почали з'являтися лідери в самій мережі. Тобто було 50 партнерів, і завжди я їх вела до певних цілей і певних досягнень. Тут 10 ключових партнерів самі акумулювали енергію і самі уже 15 березня почали відкривати свої центри розвитку для прийому дітей, а не тільки для волонтерства, бо, звичайно, всі працювали як волонтери до цього часу.
Таким чином, це дало мені нове дихання. Я зрозуміла, що моя компанія – це не тільки компанія, яка допомагає жінкам відкривати бізнеси, а це компанія, яка створює лідерок на місцях, які стають лідерами думок і підтримки жінок у своєму регіоні. І ще один момент, коли почалася війна, звичайно, ми всі подумали про закордон. Раніше я б ніколи не думала про вихід за кордон, мені здавалося, що українська освіта потрібна тільки українським дітям. А тут багато матусь виїхали за кордон і почали давати відгук, що наша освіта краща, що нам є чого навчити і дітей Польщі, і вчителів в Польщі, і вчителів в Болгарії. І наші дівчата, українки, виїхали за кордон, почали звертатись до нас. Я без діла не можу сидіти в Болгарії, в Польщі. Давайте будемо відкривати такий центр розвитку за кордоном і будемо працювати як для українських дітей, так і для місцевих дітей. Таким чином, моя компанія стала міжнародною, і тепер ми не бачимо перед собою жодних кордонів і майже щомісяця приймаємо заявки із Америки, із Швейцарії і навіть з Австралії. Але, звичайно, щоб запуститися за кордоном, треба робити дуже глибинний аналіз ринку, того, на який ми прагнемо вийти. Тому ми починаємо з тих країн, які є до нас найближчими, де ментальність людей, дітей, батьків є дуже схожою до нашої української ментальності. Відповідно, знову ж таки, в своїй компанії ми ставимо цілі, ми досягаємо ці цілі, і тепер «Мудрик» – це найбільша національна мережа франчайзингова центрів раннього розвитку в Україні. Більше того, ми пішли в глибину і запустили проєкт садочку повного дня, де діти сплять, харчуються, і ми запустили приватну школу повного циклу. Ці два проєкти зараз уже успішно другий рік працюють в місті Стрий, а також підписуємо нові франшизи по містах України для того, щоб будувати ще такі національні мережі. За цей період до мене почали звертатися жінки з своїми цікавими, класними жіночими бізнесами з проханням проконсультувати їх, а як це створити національну мережу і як мені, наприклад, з мого одного квіткового магазину зробити 10, або з однієї кав'ярні зробити 10 кав'ярень. І я побачила цю експертність своєї команди і свою, і ми почали упаковувати такі цікаві жіночі бізнеси в франшизи, і зараз ми разом з цими партнерками моїми будуємо національні мережі ще й інших проєктів. Такий масштаб і таке бачення розвитку жіночого лідерства та жіночого підприємництва, велика соціальна складова в цій справі, адже для економіки України в даний період дуже важливо, щоб нові підприємці з'являлися і щоб люди були самозарадні, а не тільки чекали подачок від держави. Відповідно, склалися всі так обставини, що нашу компанію помітив Forbes, і вони, звичайно, написали про нас статтю і запросили мене виступити на конференції підприємців нової хвилі, де я поділилася історією успіху своєї компанії, історією успіху своїх партнерок, як під час війни нам вдалося встояти, плюс масштабуватися до міжнародного рівня. Я дуже вболіваю за всіх жінок, які розпочинають свої проєкти та йдуть в реалізацію, тому хочу подарувати 30-хвилинну свою консультацію жінці, яка має ідею, але, можливо, потребує додаткової інформації, підтримки, поради наставника для того, щоб її проєкт ще швидше запустився і ще краще реалізувався. Тому серед всіх жінок, які поширять це відео в Instagram, зроблять відмітку моєї сторінки в Instagram, також залишать коментар під цим відео, я розіграю таку консультацію. Знаю, що вам було корисно. Дякую.